п'ятдесят матерів та дружин з дітьми, членів сімей загиблих військовослужбовців Національної гвардії проходять реабілітацію на двох локаціях у Гірському районі на Івано-Франківщині. За півроку психологічну допомогу тут отримали сто тридцять людей. Реабілітація триває двадцять один день. Про це Суспільному розповів організатор реабілітації, військовослужбовець Національної гвардії України Роман Григорський.
Реабілітація у нас проходить у трьох форматах. Перше – це дружини, матері, діти, військовослужбовці, які загинули. Другий формат – це коли виключно військовослужбовці перебувають на психологічній реабілітації. Третій формат – коли реабілітацію проходить вся родина.
Із пацієнтами працюють, зокрема, психологи, арт-терапевти та юристи. Кожен учасник отримує дві-три індивідуальні консультації психолога в тиждень, щоденні групові сеанси, проходять арт-терапію і тілесну терапію, розповідає головна психологиня Центру психологічних консультацій Лариса Заграй. На їхній локації зараз проходять реабілітацію дванадцятеро дорослих і шістнадцятеро дітей з Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. З учасниками працює восьмеро психологів.
Програма передбачає психологічну реабілітацію. І програма включає, можна сказати, таких кілька блоків, де йде мова про емоційну саморегуляцію, йде мова про роботу з думками, йде мова про поведінкову активацію, ну і активацію соціальної взаємодії. Ця програма ґрунтується на дуальній моделі переживання горя, коли ми працюємо таким чином, що ми торкаємося переживань, складних переживань, але воднораз ми і переводимо людину і її переживання в стан ресурсу.
Реабілітація також включає дозвілля та екскурсії, розповідає координаторка групи психологічного центру Оксана Костецька.
Ми їздили на Шипіт, на водоспад, їздили на Синівір, на озеро, Долина вовків, Долина оленів, лами, Бескидські ведмеді, Межигірський перевал, перевал, Вишківський перевал. Ну і ходили в гори. Коли вони приїхали до нас, вони були якісь такі замкнуті, невеселі, заплакані, ну, бо гори, гори. А тепер уже от помалу-помалу, коли вже і працюють психологи, і ми отакі робимо, як можна сказати, екскурсії, вилазки, у них вони вже інакші.
Галина Савчин проходить реабілітацію вісімнадцятий день. Її син пішов добровольцем на війну і загинув більше року тому. Жінка розповідає, ніколи не працювала з психологом. Каже, завдяки цьому проєкту переосмислила своє ставлення до життя.
Я зрозуміла, що треба цінувати сьогоднішній день і жити сьогоднішнім днем.
а не заганяти себе тільки якісь роботи і плани наперед, а треба жити і цінувати особливо рідних і близьких.
Олена Кутова проходить тут реабілітацію з трьома дітьми. Каже, що психологічна підтримка, яку тут отримала, є для неї дуже важливою. Вона важко переживає втрату. Каже, познайомилась з чоловіком в батальйоні «Донбас», вінчались в зоні бойових дій в Бахмуті. Тепер він повернувся в Бахмут і дев'ятого березня цього року загинув.
Ну, я приїхала заради дітей. Це така більш була замкненість. Тут дуже гарно працюють психологи, дуже професійно, як на мій погляд. Трошки вивели нас з цього стану в кожного конкретно, хоча ми групові заняття маємо, але є конкретний якийсь такий підхід, що нам, в принципі, дуже всім сподобалось, ми подружилися. Я вважаю, що дуже корисно було провести так час.
Були ми і на Синевир, і ось цей центр реабілітації ведмедів, ну, на ведмедиків подивились, на оленів. Оце те, що таке, ну, найбільше запам'яталось.
На другій локації зараз проходять реабілітацію чотирнадцять жінок і семеро дітей. З ними працює шестеро психологів. Особливістю реабілітації є тілесно-звукова терапія, розповіла методистка зміни благодійного фонду, який проводить реабілітацію, Антоніна Ясинська. За її словами, триватиме зміна до двадцять шостого серпня. Як розповів Суспільному організатор реабілітації військовослужбовець Національної гвардії України Роман Григорський, завдяки цим проєктам працевлаштували шестеро людей, які раніше були учасниками психологічної реабілітації. Наступні заїзди планують розпочати п'ятого вересня. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.